Всім довголіття і здоров'я. Це "Ранок вдома". Ми продовжимо медичну тему візитом в Словаччину.
Тамтешня система охорони здоров'я відрізняється від нашої. У чому саме відмінності, розкажуть наші резиденти, а там їх чимало.
О!
Світлана – дизайнерка інтер'єру. До повномасштабного вторгнення у дівчини у рідному Харкові був свій бізнес, нові проєкти та замовлення, загалом насичене та щасливе життя. Проте усе довелося покинути та виїхати за кордон.
Коли почалась війна, в мене ще були якісь незавершені проекти, все було як би в якомусь стані. Звісно ж, все на якийсь час припинило, тому що велись активні бойові дії прямо в місті. Тому, мабуть, я три тижні я десь пробула в Харкові, зрозуміла, що це вже дуже важко там, тому що постійні обстріли, вирішила, що треба виїжджати, евакуюватись.
Світлана з кішкою поїхала до друзів у Словаччину, осіла в місті Трнава на заході країни, отримала тимчасовий прихисток. З ним усі наші переселенці мають вільний доступ до медицини.
У Словаччині діє страхова медична система. Вона може бути державною або комерційною. Тобто працююча людина, вона завжди отримує державну страховку. Якщо людина не працює, вона може собі, навіть не може, вона повинна собі оформити комерційне страхування.
Державна страховка покриває основні потреби пацієнта, і саме її отримують українці.
Від вересня двадцять третього року всі українці, вони мають з цим статусом мають такі самі права на медичний захист, як і словаки, що працюють.
Слід розуміти, що страховка зазвичай покриває усі огляди в терапевта, аналізи та медичні втручання, проте часто не покриває огляд у профільного спеціаліста.
Решта спеціалістів можуть бути оплачені пацієнтом або частково оплачені пацієнтом. Може бути якийсь річний взнос, а потім може бути безкоштовно.
Світлана в Словаччині займається архітектурною візуалізацією. Дівчина отримала тимчасову посвідку на проживання, і оскільки вона приватна підприємниця, то оплачує свою страховку самотужки.
Як підприємець я зобов'язана оплачувати медичне страхування, і це приблизно сто євро в місяць зараз цього, з двадцять четвертого року.
У разі потреби усі словаки звертаються до свого сімейного лікаря. Він, як і в Україні, першим оглядає хворого, призначає лікування і може направити до профільного спеціаліста. Сімейних лікарів мають знайти собі і українці, проте це не просто, особливо у великих містах.
Лікарів у Словаччині не так багато, і навіть самі словаки жаліються на те, що дуже важко. Прийняти він її може лише в тому випадку, якщо він набирає нових пацієнтів. Але такий лікар завжди може сказати: я не приймаю більше нових пацієнтів. І це проблема.
І фактично можна звернутися в інший район, але ну, фактично така ситуація по всіх районах.
Світлані пощастило, вона знайшла свого сімейного лікаря досить швидко.
Я знайшла, мені просто порадили мої знайомі, які словаки, порадили клініку, яка вона так, мабуть, є приватна, але вони працюють з усіма страховими, тому мені нічого не треба платити, і вони беруть нових пацієнтів.
Черги до профільних спеціалістів є і чималі.
В залежності від клініки або профільного лікаря ви можете чекати рік, можете чекати півроку, можете чекати три місяці. Тобто, в залежності, якого лікаря ви знайдете, тут дуже відрізняються умови. На кардіолога можна, наприклад, чекати більше місяця.
У разі критичної ситуації можна звернутися до пунктів невідкладної допомоги. Там також є черга, але зазвичай приймають того ж дня.
Декілька разів я хворіла, я кожен раз я потрапляла до якогось нового лікаря. Там як би десь ну, годину-дві треба почекати в черзі. Якщо треба, вони призначать якісь аналізи, якщо не треба, просто випишуть антибіотики.
Швидкі ж приїжджають тільки якщо випадок критичний. У всіх інших пацієнти звертаються до пунктів невідкладної допомоги самі.
Швидка не приїде до дитини з температурою сорок, ви повинні викликати, викликати таксі і їхати самостійно і чекати в черзі. Якщо ви зможете пояснити операторові, що ваш випадок дійсно тяжкий, що вам потрібна саме швидка допомога і ніяк ви не зможете визвати таксі. І якщо оператор вважає цей стан здоров'я на даний момент критичним, тоді вам відправлять швидку допомогу.
Більшість препаратів повністю чи частково покриваються страховкою. Проте це правило не стосується українців, які отримали базове державне страхування, але не працевлаштовані в Словаччині. Адже у них немає страхової картки зі спеціальним номером, і саме тому їм не можуть виписати електронний рецепт на ліки. Світлана, на щастя, має страхову картку. Каже, їй потрібно платити тільки невелику частину від вартості препаратів.